Продам двері е, відсувні праві на Renault Trafic, Opel Vivaro, Nissan Primastar дві тисячі другий рік, дві тисячі чотирнадцятий. Ось так виглядає. Тут краска злізла. Ось так. Тут якби підкраси йдуть такі. Далі тут йде вм'ятінка. Отак, чорханута дверка була сама по собі. Зараз покажу все з обратної сторони. Переверну двері. Розвертаю. Зараз покажу з обратної сторони. Ось так виглядає дана дверка з обратної сторони. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео.